Всім привіт! Сьогодні облагорожуємо інший двір, там, де ми живемо. Обрізаю рози по максимуму, тому що колись я залишала ось так, щоб було густо дуже, але потім появляються хвороби і приходиться лікувати. Тому я залишаю небагато таких пагонів, вони в мене плетуться аж до криші, ось так. Оте все зверху буде зрізано. Ну, а кампсіс, мені дуже хочеться його і прибрати, і жалко, тому що це агресор, пускає пагони. І колись я ще, мабуть, років вісім назад заслала тут мішками із-під комбікорму і потім засипала е, щебнем. Тепер треба буде все прибирати, класти агроткань, не агроволокно, а агроткань, вона кріпша, і будемо знову застилати. Це все буде вибиратися, і краще зразу потратити час, ніж потім влітку дуже багато буде роботи. Також в мене тут посаджена ось туя. Вона в мене не, не там, де повинна бути, тому що коли вона виросте, вона закриє мені оте вікно. Тому будемо викопувати і пересаджувати. А тут, тут буде просто квіточки у вазоні. Ну і також тут теж будуть обрізані рози. Як ви знаєте, в мене роз багато і за двором, і кругом. Тому вирізаю по максимуму, щоб було менше роботи влітку. Ось такі великі гілочки я прибираю ось такими великими ножицями, особливо рози. І ось де ось такі є розвилочки, то, звичайно, треба отаку цю прибирати. І залишаю де внизу, залишаю по одному, одній бруничці, для того, щоб тут росла квіточка. А ось так, такі довгі не залишаю внизу, щоб було тут менше квітів, щоб менше було обрізки мені. А тому що така загущеність не годиться. Ось так повинно бути, повинно проходити, проходити сонячні промені і провітрювати рослинки. Також залишаю і молоденьких, тому що оці, які вже коричневіють, то з часом їх треба буде замінити. Тому залишаю На кущі хоч пару пагонів молоденьких, для того, щоб можна було замінити. І більш-менш вимальовується краща картина, і я думаю, рози будуть менше хворіти. Рози ми теж обробляємо мідним купоросом в місті з деревами, по голому дереву.
Знаєш, як рози вибираєш, не дуже виходить.
Так. Ось так. І хорошенько. Ну, ось і прибрали ми майже все каміннячко. Добре, що воно на мішках. Беремо прямо з мішками і, і ось так перекладаємо.
Отак один до этих положить, а потім з другої сторони узенький такий.
Ось таку, ану, розрізай.
Що розрізати?
Ну, оці целофанчик зрізай.
Це агротканина. А скільки в нас тут метрів, я вже й забула.
п'ятдесят метрів.
Та ні,
Да.
двадцять п'ять метрів.
Вот тут ширина у якого тут.
Три з половиною, мабуть.
А? Три метри, наверное.
Ось так вирізаємо під рози і застилаємо камінчиками. І так, сьогодні ми працювали над квітниками. Ось накрили агротканню, агротканиною, тканою. Тому це надовго буде. Засипемо зверху камушками. А тут, тут каміннячко вже було, ми тільки його поклали на місто після того, як положили туди агротканину. І ось так в мене буде тепер менше роботи у дворі. Буде, буде красивіше, не буде рости бур'ян. А то я влітку, в мене немає часу на квітники, а в мене їх багато, то хоч трішки мені буде менше роботи. Тому що ще ось ще квітники, ну тут ми, тут я ще не знаю, що я буду. У мене ще, ще планів немає. І ще за двором у мене теж обрізка роз, біля бесідки, обрізка роз. Ну, роботи ще хватає. Кампсіс у мене було три гілки, залишила одну тільки, дві зрізала. І якщо він долі буде мені іще десь проростати, то я його зріжу і заллю гербіцидом. Тому що він навіть піднімав отам щебінь і проростав. Якщо буде це і долі, то прийму, звичайно, міри. Хоча і мені його шкода, тому що він тут дає хорошу тінь. І ще зараз покажу, у мене розквіт гіпіаструм. Ось перший. Перший розквіт ось такий. Показую з вулиці, бо в хату ще не заходжу, ще йду капусту сажуть. То ось так. Подобається мені таким букетним способом висаджувати квіти. Тому що одні розквітають, інші починають квітнути, і так продовжується довгенько.
І ось уже навіть жимолость уже починає розпускатися, бо жимолость видержує до мінус семи. Це жимолость їстівна. Ось так у нас заходить сонечко. Вірніше, вже зайшло. А в мене ще робота у теплиці, тому що вже завтра планую сюди виносити свої рослинки з хати, тому що, тому що уже пора. Ось так у мене тут уже стоїть стелаж, то буду висаджувати. І все буду виносити уже. Ну ось і посіяла капусту я сьогодні нарешті. Хоча це вже пізно. В цьому році я запізнилася із посівом ранньої капусти. Ну, полила навіть із стола, стелажа стікає водичка, ну це нічого страшного. Пора вже сіяти і огірочки для теплиці. Я буду сіяти і у стаканчики, а потім пересаджувати, можливо, в більшій ємності, для того, щоб е- довше подержати тут у теплиці. В цій теплиці я в цьому році не буду нічого висаджувати. Буду висаджувати у розсаднику, який мені чоловік в минулому році зробив. А тут, якщо щось і буде, то буде у відрах, у таких ємностях, у ящиках, бо цю теплицю ми будемо зносити. На цім місці буде стояти велика теплиця для полуниці. Всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна. До побачення.